Друзі, всім привіт! Сьогодні ми разом з вами проговоримо про перевірку пробігу на автомобілях з пробігом. А в нас є такий підопічний, це Volkswagen Golf сьомого покоління 2015 року випуску з пробігом 270 тисяч кілометрів. До речі, про нього огляд на каналі вже є, ви можете подивитись його тут в підсказках. Переглядайте, ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково. І так, з приводу перевірки пробігу на автомобілях з пробігом. У нас є три основних варіанти такої перевірки. Це комплексна перевірка автомобіля за допомогою свого зору, своїх відчуттів, свого досвіду. Тобто ми перевіряємо салон, підкапотний простір, стан керма, стан рычагів управління, наприклад, як селектор коробки передач, педалі там і так далі. Другий варіант – це перевірка по базам. У нас є офіційний дилер різним базам, таким як Car Vertical там, і так далі, і так далі. Тобто ви про це, я думаю, повинні знати. І третій такий варіант, який, так скажемо, використовується на землі, да, біля автомобіля, це перевірка за допомогою діагностичного обладнання. В даному випадку ми використовуємо діагностику VASI Diagnost. Для автомобілів ВАГ це найкращий варіант для того, щоб перевірити не тільки пробіг, а й стан там форсунок, турбіни і так далі, і так далі. Вам обов'язково потрібен ось такий шнурок і потрібне програмне забезпечення VASI Diagnost для того, щоб ми могли підключитись до автомобіля. Є ще інші варіанти діагностики, але так як у нас, я ж повторюсь, ВАГ, то ми використовуємо саме це. Так само можна це зробити лаунчем, так само це можна зробити Delphi там, і так далі, і так далі. Але так як ВАГ, то все-таки більш профільна діагностика, тут простіше це робити, і я вам зараз це покажу. І так, беремо шнурок і підключаємо до нашого автомобіля. Діагностику я вже підключив, програма запущена, включаємо запалення і переходимо до діагностики. Переходимо в список блоків управління. Переходимо в перший блок, це в нас електроніка двигуна. Тут ми бачимо інформацію по двигуну, тобто блок вийшов на зв'язок, двохлітровий дизель, різні маркування. Нас це не цікавить. Далі ми переходимо в измеряемые величины і прописуємо тут слово пробіг. І так, ми бачимо, тут багато вкладок вилізло. Далі ми заходимо в вкладку пробіг АМ і бачимо тут в нас пробіг. Важливо знати, що саме ось цей пробіг, пробіг АМ, він береться з приборної панелі. Він знаходиться в блоці двигуна, але все ж таки він зав'язаний з пробігом на приборній панелі. Тобто, якщо ви скрутите на приборній панелі, він тут залишиться такий самий. Далі, тут ми можемо подивитись пробіг з останньої регенерації. От, можемо з моменту видалення помилок подивитись пробіг, але це ніяк не стосується пробігу, який саме ми шукаємо, тобто істинний пробіг автомобіля. Далі наступне, що ми можемо написати, це переводимо на англійську мову, на латинь і пишемо mil, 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 mileage. І вибираємо кожну вкладку.
Ось це вже цікава інформація. Тут ми бачимо пробіг не той, який є на приборній панелі, а той, який є саме в блоці двигуна. Дуже важливо перевіряти саме цю вкладку, і тут ми бачимо, що пробіг повністю сходиться з тим, який є оригінальний в цьому автомобілі. Записується пробіг при різних умовах. Я не можу сказати, які це умови, але важливо розуміти для того, щоб витягнути пробіг, що ось тут в цій вкладці показується саме той пробіг, який вам потрібен. По блоку двигуна, в принципі, все. А далі ми виходимо назад. Наступний блок, в який ми переходимо, це блок 02 електроніка коробки передач. Ми бачимо, блок вийшов зараз на зв'язок. Модифікація коробки передач DQ250, номери різні, нас це не цікавить. Нам потрібно заходити в измеряемые величины і прописувати тут слово «пробіг». Ось ми бачимо, вилізла вкладка «Алгоритм їзди, пробіг КП». І ось ми бачимо у нас на екрані пробіг в коробці передач. Є різні модифікації коробок передач. Наприклад, з 2016 року вже буде десь трішки видозмінена сам блок управління, він буде по-іншому відображати деяку інформацію, тому в деяких блоках буває більше вкладок з інформацією про пробіг. Це абсолютно нормально, то що ви на одному автомобілі бачите, наприклад, одну вкладку, на іншому автомобілі наступного року ви бачите, наприклад, три таких вкладки по різній інформації. А з приводу відмінності пробігу в блоці управління з приборною панелью. Це також абсолютно нормальна ситуація. Це навпаки підтверджує те, що пробіг у вас не скручений, тому що якщо у вас в всіх блоках пробіг сходиться на 100% до 1 кілометру з приборною панелью, це говорить про те, що він коригувався. А коли ми бачимо відмінність в пробігах, це абсолютно нормально, так повинно бути. Це ще одне підтвердження того, що пробіг не кручений. В коробці передач ми бачимо пробіг 270 тисяч кілометрів, це в нас повністю влаштовує, це абсолютно нормально. Йдемо далі. Виходимо назад. Далі заходимо в блок 03, електроніка тормозної системи. І тут так само можемо подивитись пробіг. Зараз ми бачимо, блок виходить на зв'язок. Заходимо в измеряемые величины і так само пишемо слово «пробіг». Тут ми бачимо дуже багато вкладок, яких він може відобразити. Вибираємо кожну з них. І тут також ми бачимо пробіг, його доволі багато. Тут дуже важко, так скажемо, його якось підробити, його якось скрутити і зробити так, щоб він тут відображався некоректно. Тобто, якщо ви бачите, що у вас машини пробіг там заявлено як типу 200, а тут ви бачите, наприклад, 270, то зрозуміло, що пробіг кручений. Для того, щоб почистити тут пробіг, це потрібно найчастіше заміняти блок чи якісь програматори там суперкруті, якісь мати, і це буде коштувати дуже великих грошей, тому ніхто цим не займається. Тому важливо, да, блок АБС, і ми так само бачимо тут пробіг. Цей пробіг записується при певних умовах, які ми маємо при експлуатації автомобіля. Десь АБС працював, десь От ми бачимо індикатор контролю давлення в шинах, там і так далі, і так далі. Тобто цей пробіг записується саме в блоці АБС, і він дуже, так скажемо, показовий для верифікації оригінального пробігу. Тут по блоку АБС, в принципі, все зрозуміло, питань немає. Далі ми можемо зайти в блок управління бортової сети. Так само ми бачимо, блок виходить на зв'язок. Заходимо в измеряемые величины. І так само пишемо слово «пробіг». Тут ми вже бачимо інформацію по сигналізації, коли вона спрацьовувала, коли були якісь моменти. Тут так само бачимо пробіг відображений 130 і 273. Саме головне, тобто ви знову ж таки не лякайтесь пробігів, коли у вас менше значення. Головне, щоб воно було не більше. Ваша основна задача – це зрозуміти оригінальність пробігу на вашому автомобілі. Тут ми знову ж таки бачимо, що все нормально. Виходимо далі. Можемо зайти ще в парковочний асистент. Измеряємо величини. І так само пишемо слово «пробіг» і бачимо значення в нас по пробігу. Нас це абсолютно влаштовує, ми розуміємо, що пробіг тут також підтверджений в цьому блоці. Виходимо назад. Я думаю, що в адаптивному круїз-контролі можна подивитись. Измеряємо величини. О, на жаль, бачите, тут вже даних немає. Вкладка така, як пробіг є, але даних по пробігу немає. Таке теж буває, це не критично, це нормально. Деякі блоки можуть бути залочені на те, щоб записувати конкретний цей момент пробіг. При цьому на іншому автомобілі може бути така ситуація, що ви цей пробіг зможете достати. Тут, в принципі, все, що я хотів показати, я показав по двигуну, по коробці, по тормозній системі, по блоку управління бортової сіті і по парковочному асистенту. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять місць, де ми перевірили пробіг, і все скрізь сходиться. Тому нам стає зрозуміло, що пробіг на конкретно цьому автомобілі оригінальний. Ми його перевірили по базам, по офіційному дилеру, подивились перед тим, як підключати комп'ютерну діагностику, це стан кузова, стан салону, стан керма, педалів там і так далі. І буває таке, що ти навіть підходиш до автомобіля і розумієш, що там сидіння водійське розірване, чи там щось потерте настільки, що заявлено, наприклад, 120, а ти бачиш, що там, ну, на 120 воно настільки не вбивається. Тому буває таке, що ти навіть і не використовуєш діагностику, і тому важливо перевіряти автомобіль саме спочатку візуально, тактильно, за допомогою свого досвіду. Ось. І вже потім, після того, як ти зрозумів, що все нормально, що все в цілому сходиться, ти підключаєш діагностику і дивишся вже ось ті параметри, які я тобі показав. Ось. На цьому, в принципі, все. Тут, я думаю, більш ніж наглядно показано, як діагностувати автомобіль саме ВАГ-групи. Що стосується автомобілів Nissan, Kia, ну, мається на увазі японських, корейського виробника, то там дещо все складніше. Там краще перевіряти саме по базах і візуально автомобіль, тому що дуже легко там чистяться пробіги, там не настільки технологічні автомобілі і не настільки багато місць, де цей пробіг може бути записаний. Ось, тому там не буде так, як на ВАГі, коли ви можете в 5 блоках підтвердити наявність оригінального чи неоригінального пробігу. Тому це надважливо. Користуйтесь базами обов'язково, користуйтесь діагностикою і користуйтесь досвідом. Якщо у вас досвіду нема, то є такі люди, як я, які, в принципі, зможуть вам виїхати і допомогти з встановленням стану автомобіля і тим паче того, чи пробіг був скручений в автомобілі. На цьому, в принципі, все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики, щоб не пропускати нові відео. І якщо у вас якісь з'явились запитання, ви можете писати їх в коментарі. Я обов'язково відповідаю на коментарі. І якщо, знову ж таки, з'явились запитання з приводу допомоги в покупці автомобіля, мій номер також буде вказаний в описі до цього відео, і ви можете вийти до мене на зв'язок, і ми вже будемо вирішувати ваші питання з купівлею автомобілів, як нових, так і бушних. Тому ось так. До скорої зустрічі, всім па-па і вдалого дня.